Громадяни, депутати, я приїхав сюди для того, щоб війти депутатом в цю залу, для того, щоб я міг також приймати, долучатися до приймання рішень. І основне питання, то, що касається, що ви маєте зараз приймати, це бюджету. Тому що я, як військовий, я знаходжуся в основному знаходжуся на сході, я бачу ситуацію своїми очима. Якщо комусь треба, можу показати відео і фото, що там відбувається зараз. І ставити в колеса, щоб я зайшов як депутат, я вважаю, що це негідно. Ірина Петрівна, ви мені дзвонили, ви знали, що я заходжу депутатом, ви мені дзвонили для того, щоб ми зустрілися. Чому ви не поспособствували пару днів тому назад, щоб оформили ті документи, які ви кажете, що вони недооформлені? Це перше. Друге, я, чекайте, дайте я вискажу, я нікого не перебивав, я спокійно слухав всіх.
Ми наголошували
Друге, я знаходжуся на захисті батьківщини. Неізвісно, що буде зі мною завтра, післязавтра, тому що я знаходжуся непосередньо учасником бойових дій там. У мене мій підрозділ, яким я являюсь командиром, теж там знаходиться. У мене діти від 20 до 30 років там воюють, і мужики від 45 і вище років. Мені 54 роки. Я не знаю, як я там зможу ухилитися від того прильоту і так далі. Це розрахунок на той йде, що мене може не стане, що буде знов менше голосів депутатських в цій залі. У мене є що сказати по поводу, ще раз повторюю, по поводу цього бюджету. Я би хотів висказати свою думку і проголосувати за цей бюджет, але в тому стані, яким я особисто його вбачаю. Тому палки в колеса мені ставити не треба. Я маю свою думку. Я ще раз кажу, я доросла людина і я захисник цієї країни і цього міста. Якщо сюди не долітає, то це дякувати Богу і дякувати ЗСУ, що воно сюди не прилітає. А на даний час основні потреби це ЗСУ потрібно поповнювати бюджетом. Тому що кожний дрон – це мінімум один вбитий ворожий солдат. А нам на даний час потрібно як мінімум мільйон. Мільйон їх треба. А крім того, що їх треба вбивати дронами, так ви всі знаєте, що з БК у нас проблеми, то ще треба, поки хлопці працюють навіть на тих оборонительних позиціях, треба, щоб якийсь дрон висів і поглядав, щоб не було підходу якоїсь ДРГшної групи і так далі. Я вам не буду всі тонкості військової науки розказувати. Ну хто хоч трошки участвував, той мене частину скеровувати все-таки на військові потреби.
Тобто Не платити зарплату.
Ви знаєте, Я ж вас вислухав, не перебивайте мене, будь ласка.
Ні, чекайте, ми вас почули.
Вислухав, я відповідаю на ваше питання.
Ви пропонуєте не платити заробітну платню вчителям, вихователям
Я ще раз повторюю, я планую зменшити, я особисто планую зменшити витрати на обустройство міста Кам'янець-Подільський для того, щоб більше йшло на потреби ЗСУ. Тому що якщо ворог дійде сюди, То йому дороги наші і тротуари не потрібні будуть, або, може, наоборот, будуть потрібні. А для того, щоб ми їх там втримали, ви розумієте, що ми свої зарплати купляємо другі, треті пари берц, штанів, дрони, купляємо всевозможні фонарики. Я не можу вам все перечисляти, бо його все дуже багато. Ми купляємо свої зарплати. Якщо рахуєте, що у нас великі зарплати, то ми нею ділимося також для захисту України. Тому більшу частину я пропоную просто затвердити більше на підтримку ЗСУ, для Збройних сил України.
Руслан.
Отака моя позиція.
Дякую.